Кінець тижня в Україні буде багатим на дощі, а також сніг. Очікується зниження температури до 0 градусів, а вночі взагалі вдарить мороз до мінус 4 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 20 грудня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській та Київській. На всій решті території нашої країни буде переважати суха та хмарна погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс 9 плюс 11 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 21 грудня, сніг пройде у Черкаській та Вінницькій областях. Також дощі литимуть у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та похмура погода. Вітер цього дня буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні впаде та очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше до плюс 5 плюс 8 градусів. Вночі по всій країні від мінус 2 морозу до плюс 1 градусів тепла. У неділю, 22 грудня, сніг очікується у Сумській, Черкаській та Вінницькій областях. Також дощі йтимуть у Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з невеликими проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій Україні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У південно-східних областях тепліше до плюс 4 плюс 8 градусів. Вночі мороз вдарить у північно-західних областях, там буде від мінус 1 до мінус 4 градусів. На решті території вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!